Народний депутат України Руслан Сольвар спільно з активістами самооборони Фастівщини, правим сектором та іншими небайдужими людьми передає чергову допомогу для фастівських військовослужбовців. Як це було, бачила і наша знімальна група. Минулого тижня помічники народного депутата передали необхідні речі для хлопців, які знаходяться на сході, аби трішки поліпшити їх побут і щоб вони відчували себе більш захищеними. Чергова допомога для фастівських військовослужбовців не змусила на себе довго чекати. Цього разу помічник народного депутата Вадим Галицький спільно з координатором самооборони Фастівщини та правого сектору приїхали до навчального центру «Десна», де хлопці з Фастова перебувають на військовій підготовці, і передали для них все необхідне.
Сьогодні ми спільно з Василем Горкуценко передали нашим хлопцям-фастівчанам, які несуть свою службу на учбовій базі Десна, найнеобхідніші речі – це спальники, розгрузки, тактичні ноші, засоби від укусів комах, для того, щоб дійсно якимось чином допомогти підтримати їх бойовий дух.
Як зазначив координатор самооборони Фастівщини та правого сектору Василь Горкуценко, його побратими пішли на службу добровольцями, адже вони мають бойовий досвід.
Самооборони тут три чоловіка і один з правого сектору на сьогодні. А всього 20 фастівчан. У нас всі добровольці. Хлопці самі сказали, що ви лишайтесь тут, у нас є бойовий досвід. Ми сидіти далі в Фастові не можемо, ми йдемо захищати батьківщину.
Для фастівчан, які добровільно вирішили стати на захист рідної батьківщини, дуже важливо знати, що їх підтримують, адже від цього залежить їх бойовий дух.
Ми всі чекатимемо, сподіватимемося, що вони повернуться живими, неушкодженими, якщо їм доведеться відбувати і нести цей тягар військової служби на сході нашої країни, де відбуваються бойові дії. Разом з тим ми всі будемо молитися за мир у нашій державі і сподіваємося, що в подальшому спільними нашими зусиллями ми змінимо наше місто на краще.
Ми бажаємо їм, щоб вони достойно захищали свою рідну батьківщину і щоб з цього навчального полігону, я все-таки буду бажати, щоб вони йшли не на фронт, а йшли додому. А якщо їм випаде піти все-таки на наш Східний фронт, щоб вони поверталися звідти всі живі і неушкоджені.
В цей нелегкий час самооборона Фастівщини, правий сектор і всі небайдужі люди намагаються всіма силами допомагати своїм землякам. І вони, в свою чергу, вдячні народному депутату Руслану Сольвару за небайдужість і активну підтримку.
Ми вдячні народному депутату Руслану Сольвару за те, що він відкликнувся на нашу, скажімо так, пропозицію допомогти нашим хлопцям, адже ми рахуємо, що політика політикою, а та громадянська позиція, яку займають всі дійсно українці, має бути на сьогодні на першому місці. І ми надіємося, що і ми, і народний депутат пан Сольвар будуть далі допомагати тим фастівчанам, які сьогодні вибрали свій шлях, шлях воїна для захисту батьківщини.
Юлія Шилова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.